Люди не люблять психіатра, люди люблять людину. І вони в мені бачать не науковця, а людину, яка грає в науковця. Насправді я науковець, який грає в людину.
Бо, що не страшно, але скоро буде. Альфред Хічкок якось сказав, що фільм має починатися з землетрусу, а потім напруга має тільки наростати. Звучить як хороший план. Відкриваємо кандидатську дисертацію Спартака Суботи, яку досить легко знайти в інтернеті, і починаємо гортати її до самого низу. Нас цікавить 306 сторінка. Ось вона. На 306 сторінці нас цікавить останні два абзаци – статті у зарубіжних фахових виданнях, які індексуються в міжнародних науково-метричних базах даних. Це дуже важливі статті, оскільки за законом здобувач повинен мати кілька публікацій в зарубіжних наукових фахових виданнях, щоб бути допущеним до захисту кандидатської дисертації. І у Спартака Суботи є такі, вони опубліковані в American Journal of Fundamental Applied and Experimental Research, бла-бла-бла. Легко знаходимо сайт журналу в інтернеті і зразу помічаємо, що паблішер – це Ukraine and Ukrainians Abroad Non-Profit Corporation New York, USA. Перевіримо, чи є Спартак Суббота в цьому журналі. Нас цікавить архів і переходимо саме туди. З кандидатської дисертації ми точно знаємо, які номери нас цікавлять. Один з них – це Volume 21, номер 2. Перша ж стаття, яка нас зустрічає, це стаття Спартака Суботи. Тому немає сумнівів, у нього справді є публікація в цьому журналі. Але що це за дивний журнал такий, що це за паблішер Ukraine and Ukrainians? Давайте подивимось, що пишуть у контактах. Що в біса відбувається? American Journal of Fundamental бла-бла-бла, однак імена якісь не американські. Артем, Надія Бурмака. І так ми бачимо, справді є якась американська адреса. Закидаємо адресу в Google карти і справді знаходить якусь адресу у місті Нью-Йорк в Сполучених Штатах. Давайте подивимось, що буде, якщо ми перевіримо, що там знаходиться через 3D-мапи. Нас закидає на вулицю і, здається, треба трохи покрутити головою. Розвертаємося, збільшуємо екран і знаходимо українську церкву. Що? Так. Стоп. Спартак Суббота, той самий, що наука, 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 має дві публікації, які легітимізують його як кандидата психологічних наук в науковому фаховому виданні, зареєстрованому за адресою Української церкви в Нью-Йорку. Тоді що мені ще треба знати про Спартака Суботу? З цього питання почалося моє розслідування, яке тривало 5 місяців. Я навіть не уявляв, на яке дно воно нас всіх заведе. Це був землетрус, а от тепер напруга буде тільки наростати.
Уявіть, якщо я вам розкажу історію про персонажа, який багато років будував декорації для свого образу, який потім продасть сотням тисяч людей. І щоб декорації були правдоподібні, ця людина перетнула багато кордонів етики і, скоріш за все, навіть закону. Наприклад, він ошукав десятки журналістів і 5 років видавав себе за кандидата наук, не маючи цього наукового ступеню. А потім, коли згодом все ж таки його отримав, то зробив це, використовуючи брудні корупційні схеми в науковому світі. Як би смішно це не звучало. Або цей персонаж приписує собі наукові досягнення, яких немає, бо наївні люди все рівно не розбираються і не перевірять. Або цей персонаж майже 10 років видає себе за лікаря-психіатра, не маючи медичної освіти. І при всьому цьому цей персонаж веде колонки в прайм-виданнях, сидить в одному кадрі з топовими медійниками країни, роздає інтерв'ю і має сотні тисяч підписників в соціальних мережах. І більше того, прямо зі сцени розповідає своїй аудиторії схему, за якою він їх обманює, і натомість отримує десятки тисяч оплесків, бо люди не розуміють, що мова йде про них. Вау, скажете ви, оце так сюжет, це якийсь серіал для Netflix, вигадана Анна, мій хлопець з Тіндера? Ні, це реальність, і вона відбувається прямо тут і зараз. І найстрашніше, що найбільших обертів це шахрайство набрало саме під час російсько-української війни. Спартак Суббота, популярний психолог, науковець, лікар-психіатр і чи хто там він ще, насправді брехун, шахрай і самозванець. Він ніякий не науковець, який грає в людину, і навіть не людина, яка грає в науковця. Єдине, що грає Спартак Суббота, це грандіозний спектакль брехні. Ця людина цинічно використала і пошила в дурні сотні тисяч людей, десятки журналістів, держслужбовців, колег по проєктам і навіть близьких друзів. І найстрашніше, що він це робить саме під час війни, коли люди вразливі. Все, що ви знаєте про Спартака Субботу як професіонала, це суцільна бутафорія. І сьогодні я вам це докажу. З того, що ще важливо сказати в передмові, це факт-чекінг розслідування, тому буде дуже багато фактів, матеріалів і даних. Ви все побачите на екрані, однак спершу мною був написаний саме документ розслідування. Його ви можете знайти в описі під відео. В ньому є всі посилання, скріншоти і навіть резервні дані, тож кожне моє слово ви можете перевірити власноруч, і більше того, я закликаю вас це зробити. А тепер давайте починати. В перших двох розділах я хочу показати, як Спартак Суббота бреше. В принципі, всі розділи цього розслідування присвячені брехні Спартака Суббота, але нам треба з чогось почати, щоб ви до цього звикали. Ми зберемо сет інформації, який нам потрібен, а потім будемо задавати питання.
What the fuck is this?
І якщо що, я буду часто дивитися вниз, це в мене на столі лежить девайс, який допоможе вам все показати. В мене немає соціальної тривожності. Нас цікавить інтерв'ю на каналі YouTube «Розмова», яке бере Сергій Лиховида у Спартака Субботи в жовтні 22-го року, тобто вже під час війни. Ми прослухаємо кілька фрагментів, уважно запам'ятовуйте, що відповідає Спартак Суббота.
Ти погоджуєшся, що ОПЗЖ – це проросійська партія, яка отруювала українське суспільство багато років всередину?
Не дивлячись на те, що я, ну, повний ідіот в політиці, я думаю так.
Не дивлячись на те, що я повний ідіот в політиці, я думаю, так.
Дивись, ти працював на Інститут когнітивного моделювання, і за моєю інформацією, на яку я можу ссилатися, цей інститут брав гроші, власне, у представників ОПЗЖ, ба більше.
Працював колись. Був науковим керівником. Угу.
Вони підтримували роботу двох дуже неоднозначних каналів – це Київ Лайф та Одеса Лайф.
Київ Лайв, да.
І от мені підказують мої джерела, що взагалі київським каналом вони прям керували прям повноцінно.
Угу.
Як ти це прокоментуєш?
Що Спартак відповідає?
На жаль, або на щастя, мені складно сказати, в мене не було доступу до інформації з приводу грошей.
Можете послухати самостійно це інтерв'ю. Спартак Суббота каже, що до грошей він не мав ніякого відношення і не знає, що там і як відбувалося. Він займався наукою і він не розбирається в політиці, тому, власне, і не міг знати, що відбувається з грошима в цьому проєкті. І це найважливіше, що треба запам'ятати. Зараз я покажу ще кілька фрагментів, які підтверджують цей наратив. Ну, власне, відверто про це говорять прямо в самому інтерв'ю.
Там ми з колегою робили саме такі якісь психологічні штуки. До політичного плану мене не підпускали. Ну, я і кажу, що я, наприклад, в політичному плані абсолютний нуль, я ні чорта не розумів.
Я в політичному плані абсолютний нуль, я ні чорта не розумів.
Донедавна взагалі не знав, як це все розподіляється. Ну, там, праві, ліві це я розумію, центристи розумію, як вони пов'язані, не розумію.
Сергій Лиховида перепитує Спартака Суботу.
Тобто в той момент ти не знав, що тут фігурують гроші ОПЗЖ.
Взагалі.
Взагалі.
Зараз, знаючи це, в тебе є якесь таке відчуття неприємності всередині, що ти якось був частково все одно?
Я ретроспективно це не можу відчути. Ну, мені дуже шкода, що я не розбираюсь в таких процесах і тоді не розбирався.
Тобто в реальному часі людина не розбирається в політичних процесах, і на момент роботи в Інституті когнітивного моделювання теж, очевидно, із його слів не розбирався. І останній фрагмент, який підтверджує, власне, цей наратив.
От для глядачів, які будуть дивитися, я вже уявляю, як воно буде звучати. Я не дуже розбирався в політиці, політика справа брудна, я не знав, чиї там гроші, і взагалі я хотів щось зробити, але один в полі не воїн, я розчарувався.
Да, це так воно і є.
Спартак Суббота каже, буквально, я не розбирався, і так воно і є.
Звучить дуже наративно. Ну, типу, знаєш, от всі...
Ну, це реально, це так. Ну, слухай, реально так воно працює.
Реально так воно працює. Супер. Нам залишилося розібратися лише з хронологією, коли Спартак Суббота працював в Інституті когнітивного моделювання. І робимо ми це дуже просто. Заходимо в соціальні мережі Інституту когнітивного моделювання і знаходимо пост, коли почав працювати сам інститут. Ось цей пост. Український Научно-исследовательский институт когнитивного моделирования открыл свои двери по адресу бла-бла-бла. Дивимося дату 20 вересня 2019 року. Тобто в цю дату почав працювати цей інститут. Друге, що нам треба встановити, коли Спартак Суббота почав працювати в цьому інституті. І знову ж таки, немає з цим проблеми. Дивимося на пост. Вже у вівторок, 24 вересня, бла-бла-бла-бла-бла, буде лекція зі Спартаком Суботою. 20 вересня 2019 року. Тобто Спартак Суббота працював в цьому інституті буквально з дня його відкриття. Ну і останнє, коли Спартак Суббота перестав там працювати, дивимося знову ж таки соціальні мережі, 28 січня виходить пост: Інститут когнітивного моделювання завершує співпрацю з Спартаком Суботою. Візуалізую, щоб було зручніше. Спартак Суббота з вересня 2019 року починає працювати в Інституті когнітивного моделювання. В січні 2022 року він завершує там працювати або співпрацю з цим проєктом, неважливо. Вже під час війни, в жовтні 22 року, Сергій Лиховода питає Спартака: друже, а what the fuck, що це було? Ти працював в організації, яка брала гроші від ОПЗЖ. І Спартак Суббота відповідає: я повний ідіот в політиці, я займався тільки наукою, sorry, нічого не знаю. Все, ми зібрали весь setup інформації для цього кейсу, наступає час мого улюбленого питання в цьому розслідуванні.
What the fuck is this?
В січні 2019 року, це за 8 місяців до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання, Спартак Суббота починає вести колонку в «Українській правді». Дивимося назву: «Помісна церква і психічне здоров'я української політичної нації». Четвер, 10 січня 2019 року. Забігаючи наперед, це важлива публікація, ми ще до неї повернемося. А оце вже цікавіше. Публікація в Главред. Если человек не интересуется политикой, то им легко управлять. Политический психолог. Только крайне глупый человек, который сродни рабу не интересуется политикой. Хотим мы или нет, мы вынуждены интересоваться политикой, потому что она влияет на все сферы нашей жизни. Ну нічого собі людина не розбирається в політиці. А дата 23 січня 2019 року, за 8 місяців до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. Попередня публікація – це, ну, можливо, якась випадковість, щось незрозуміле. Ютуб-канал «Інтервізор», 1 лютого 2019 року, за 7 місяців до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. Давайте послухаємо.
И я сегодня буду задавать их нашему гостю, а гость наш политический психолог Спартак Суббота. Спартак, здравствуйте.
Здравствуйте.
Сегодня
Здравствуйте.
тема нашего разговора – это стресс избирателя и их влияние на выбор. Вы, как политический психолог, я уверен, часто сталкиваетесь с такими проблемами.
Я повний ідіот в політиці, чувак за 7 місяців до початку роботи. І ще шматочок.
Вы же общаетесь с политиками, да?
Да.
А главные их проблемы, можем мы узнать то, что можно говорить? Вот с чем чаще всего они приходят?
Без коментарів.
Как раз для того, чтобы быть политиком, необходимо быть стрессоустойчивым, холодным в принятии решений, способным дать ложный посыл для того, чтобы выиграть. Иногда нужно уметь манипулировать.
Здається, хтось трошки розбирається в політиці, чи не так? На основі інтерв'ю з YouTube-каналу «Інтервізор» виходить публікація в Главком. Политический психолог, избирателю, вынужденному выживать, сложнее сделать осознанный политический выбор. Дивимося на дату 4 лютого 2019 року. За 7 місяців до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. Повертаємося до колонки «Української правди». Фактор Зеленського. Чому українці готові голосувати за коміка Спартак Суббота? 6 березня 2019 року. За 6 місяців до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. Наступна публікація в «Українській правді». Дуель кандидатів або хліба та видовищ. Про що говорять жести міміка Порошенка та Зеленського. Субота, як іронічно, 13 квітня 2019 року. За 5 місяців до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. На основі попередньої статті виходить стаття в «Сьогодні». Порошенко испытывает давление, а Зеленский тревогу. Политический <laughs> психолог о жестах и мимиках кандидатов в президенты. 15 квітня 2019 року. Це за 5 місяців до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. Публікація в Ліганет. Аналіз Зеленський vs Порошенко. Що сказав би Фрейд? 21.04.2019. За 5 місяців до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. Гортаємо вниз. Політичний психолог Спартак Суббота. Повертаємося до колонки в «Українській правді». Вона не зупиняється. Порошенко vs Зеленський. Війна образ і маніпуляцій. Понеділок, дивно, що не субота, 22 квітня 2019 року. За 5 місяців до початку роботи, самі знаєте де. <laughs> Вибачте, моє улюблене просто. На основі попередньої публікації з'являється публікація, де б ви думали, ну ви і так це бачите, Гордон, політичний психолог, бла-бла-бла, 23 квітня 2019 року. За 5 місяців до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. Українська правда, це ніколи не закінчиться. Психологічні маніпуляції у період виборчої кампанії. Як не попастися на виверти політиків. Середа, 03 липня 2019 року. За 2 місяці до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. Більше того, заходимо в Фейсбук Спартака Суботи, щоб ви бачили, що це не графіка. Переходимо у світлини і гортаємо нам там кудись вниз. Є контакт, ось ця публікація. Пам! Читаємо текст. Вместе с социологами C-Target провели пресс-конференцию в Интерфакс, где обсудили политические рейтинги. Він постить це у себе в Фейсбуці 10 липня 2019 року. Це за 2 місяці до початку роботи в інституті. Але і це не все.
Переходимо далі, трошки вище, гортаємо. Бам! Бам! На днях участвовал в пресс-конференции Интерфакс Украины, где презентовали результаты опроса компании C-Target на тему поствыборных ориентаций киевлян. Согласно данным, большинство жителей столицы склонны поддерживать новые лица в политике. Це 14 днів, як Спартак Суббота працює в Інституті когнітивного моделювання. Отже, Спартак Суббота, починаючи з самого початку 2019 року, з січня, працює в якості політичного <laughs> психолога, аналізує поведінку виборців, аналізує поведінку кандидатів в президенти, аналізує рейтинги, аналізує маніпуляції політичних партій. І все це він робить цілий 2019 рік. І лише в кінці 2019 року, в вересні, він починає працювати в Інституті когнітивного моделювання. Працює там понад 2 роки. І коли під час російсько-української війни в жовтні 22-го року Сергій Лиховода питає Спартака Суботи: «What the fuck, друже, ти працював в організації, яку пов'язують з грошима політичної партії ОПЗЖ?» Спартак Суббота відповідає.
Я, повний ідіот в політиці.
Здається, Спартак Суббота увімкнув наївну вівцю і нас теж тримає за стадо баранів. Особисто в мене одна реакція сходиться. Очевидно, виглядає так, що Спартак Суббота бреше про свою політичну необізнаність на момент роботи в Інституті когнітивного моделювання. Але чому він бреше? Мені здається, в мене є відповідь. Починаючи з 2018 року, з'являються публікації, в яких Спартак Суббота вказується як психоаналітик аналітичного дослідницького центру C-Target. Також є публікації, в яких Спартак Суббота не вказується в цій ролі, однак він або якось пов'язаний з діяльністю цього центру, або, наприклад, коментує результати досліджень цього центру. Ну, очевидно, ви зараз все побачите. Публікація у газеті «Факти» 17 грудня 2018 року і, власне, ось Спартак Суббота. Читаємо. Таку думку висловив практичний психолог, член Європейської конфедерації бла-бла-бла Спартак Суббота, коментуючи результати дослідження компанії C-Target. Неочікувано збірник матеріалів Всеукраїнської наукової практичної конференції «Кривий Ріг», 7 лютого 2019 року. Нас цікавить 13 сторінка, ось вона. Та ж сама інформація на 121-й, дублювати не буду. Серед присутніх учасників конференції ми раді вітати. І отут психоаналітика аналітичного дослідницького центру C-Target. А пам'ятаєте публікацію в Ліганет? Ми вже її бачили, там де щось про Фрейда і оце все. Політичний психолог і психоаналітик исследовательского центра C-Target Спартак Суббота. Знову згадка про C-Target. Ну, якщо ви були уважні, то в постах з Фейсбуку Спартака Субботи, які вам вже показував, також є згадки C-Target. Вместе с социологами C-Target провели пресс-конференцию в Интерфакс. І C-Target також згадується і у другому пості.
На днях участвовал в пресс-конференции Интерфакс, бла-бла-бла, где презентовали результаты опроса компании C-Target. Остання публікація, яку в цій темі я вам покажу, букви. Гортаємо трошки нижче і на сьогодні работает психотерапевтом группы быстрого реагирования СБУ. Запам'ятайте це. Психоаналітиком исследовательского центра C-Target. Очевидно, ви хочете знати, це і ваш C-Target.
What the fuck?
Буду радий вам допомогти. Нас цікавить публікація у виданні «Новинарня». Жінка зі шваброю, чоловік за ноутом, сексистська інфографіка МОЗ спричинила скандал у соцмережах. Ця публікація від 05.05.2020. Гортаємо трошки нижче і бачимо ці інфографічні зашквари. За контекстом цю комунікацію спільно розробляли МОЗ і Інститут когнітивного моделювання, де працював Спартак Суббота. І оскільки цей інститут потрапив до цього скандалу, то у журналістів почались питання взагалі, а що це за організація така. І нас тут цікавить всього кілька фрагментів. Перший з них – це випливає, що засновником інституту є Дмитро Царенко, тобто Інституту когнітивного моделювання. А тепер читаємо далі. За інформацією сайту Бабель, Царенко також записаний як один із бенефіціарів компанії C-Target. Тобто Інститут когнітивного моделювання і компанія C-Target мають спільного бенефіціара. А тепер читаємо далі, яку видання Тексті.орг включило у список псевдосоціологів контори, які публікують сумнівні опитування під вибори. І далі цікавою є також постать наукового керівника Інституту когнітивного моделювання, яким значиться Спартак Суббота. Давайте спочатку почитаємо, що пишуть про C-Target на тексті. C-Target публікував соціологічні дослідження лише у 2017-2019 роках із завищеними рейтингами опозиційної платформи «За життя» ОПЗЖ та кандидатом від цієї партії Юрія Бойка. Давайте трошки далі прочитаємо. C-Target активізувався в серпні 2018 року і протягом 18-19 років періодично презентував переважно регіональні електоральні дослідження, в яких майже завжди були явно завищені порівняно з дослідженнями реальних та авторитетних соціологічних служб результати ОПЗЖ та кандидата від цієї партії Юрія Бойко. А знову ж таки, читаємо про те, що, як зазначає Бабель, одним із бенефіціарів C-Target записаний Дмитро Царенко. Ну, ми це вже знаємо. І останнє. Як було вказано на сайті організації, команда C-Target об'єднує фахівців з комунікації, соціологів, маркетологів, ну, очевидно, психологів. Хто ж в нас психолог на C-Target? Давайте перевіримо на сайті C-Target. А ні, сорян, сайт вже видалений. Цікаво, чому. Нам тут якби написали. Однак є хороша новина.
Інтернет пам'ятає все. Заходимо на webarchive.org, вбиваємо сайт C-Target в пошукову строку, починаємо шукати. Супер! Знаходить якусь кількість снапшотів. Взагалі, що робить веб-архів, якщо ви не знали, як працює цей інструмент? Він індексує сайти і робить снапшоти, або скріншоти, якщо хочете. Він показує, як виглядав сайт в той чи інший момент часу. І сайт C-Target він також, як і майже всі сайти в інтернеті, проіндексував. Заходимо на 2019 рік, давайте виберемо січень 27-го і просто знайте, що треба клікати саме на час. Тобто сам час і є посиланням. Ну і також треба знати, що веб-архів дуже довго завантажується, тому якщо щось не швидко відкрилося, просто почекайте. Бінго! Гортаємо трохи вниз. І кого ми тут знаходимо? Спартак Суббота. Психоаналітик, кандидат психологічних наук, знову ж таки, 19 рік, підкреслюю, врач-психіатр, підкреслюю, психотерапевт групи быстрого реагирования, ну і так далі. Отже, Спартак Суббота точно працював з командою C-Target, це факт реальності. А тепер, якщо ви ще не зрозуміли, що відбувається, то на прикладі кейсу, який описаний на тексті org, поясню, в чому підозрювали C-Target і до чого тут Спартак Суббота. Наприкінці вересня 2019 року вийшло останнє станом на 11.09.2020 опитування C-Target щодо кандидатів у київські мери. За цими даними, нардеп від «Слуги народу» і колишній гендиректор телеканалу 1+1 Олександр Ткаченко нібито був на другому місці з 18,6% і відставав від Віталія Кличка всього на 2,1, тобто розрив, як наголошувалося у прес-релізі, нас це слово цікавить, бо ми зараз до нього перейдемо, був у межах соціологічної похибки. Публікація в «Обозреватель». Победа Кличко под вопросом. Опрос показал фаворитов гонки на выборах мэра. Гортаємо трошки вниз і бачимо. Об этом свидетельствуют данные опроса компании C-Target. Согласно опросу, два основных кандидата Виталий Кличко и Александр Ткаченко имеют небольшой разрыв в пределах социологической погрешности. При условии, что выбор проводился бы в ближайшее воскресенье, 27 респондентов бла-бла-бла за Кличка и 18,6 бла-бла-бла за Ткаченко. Гортаємо трошки вниз і в самому кінці знаходимо. Данные исследования были представлены на пресс-конференции, в которой принимали участие политический психолог Спартак Суббота. І що ми знаємо з тексті org? Менше ніж через місяць виходять дані авторитетного Київського міжнародного інституту соціології, в якому бачимо у Кличка 27,1%, а у Олександра Ткаченка 13,3. Я знаю, можливо, я вас вже дістав фотографіями з Фейсбук-сторінки Спартака Суботи, однак це ті самі конференції, які він згадує в своїх постах в Фейсбуці. На днях участвовал в пресс-конференции Интерфакс Ukraine, где презентовали результаты опроса компании C-Target. Отже, за сумою всіх факторів, і, власне, про що пише Тексті.орг, конференції C-Target були призвані не для того, щоб оповістити людей про об'єктивну соціологічну картину, а створити її.
І виглядає так, що це був маніпулятивний трюк, в якому спочатку оповіщали про хибні цифри, а потім різні спеціалісти, психологи, політологи і так далі дополіровували це різною експертизою, яка пояснювала, чому ці цифри такі. І це робилося під вибори. В ролі психоаналітика і психолога на таких конференціях виступав Спартак Суббота. Спартак Суббота не просто весь 2019 рік працював в якості політичного психолога, і це робив до початку роботи в Інституті когнітивного моделювання. Він також працював і на компанію C-Target у якості психоаналітика цього дослідницького центру. Більше того, весь цей час компанія C-Target, Інститут когнітивного моделювання мали спільного бенефіціара. І ще більше того, виглядає так, що всі три проєкти, в тому числі й Спартак Суббота «Політичний психолог» як проєкт, доповнюють один одне. Тому ще більш веселішим є комунікація, коли Сергій Лиховода питає Спартака Субботу: «What the fuck? Ти працював в Інституті когнітивного моделювання, вони брали гроші від ОПЗЖ», а Спартак Суббота відповідає: «Я повний ідіот в політиці». І тепер стає зрозумілим, чому неочікувано від психотерапевта з'являється колонка про політику в «Українській правді», де в чомусь просочується наратив компанії C-Target, в якій ти працюєш. Це та сама перша публікація в цій колонці. Ну і також стає зрозумілим, чому в колонці психотерапевта про політику в «Українській правді», де він пише про те, чому люди готові голосувати за коміка, він не забуває нагадати про фаворитів предвиборної гонки Юрія Бойка і Юлії Тимошенко. Уявляю, як багато людей, які зараз сидять в одному кадрі зі Спартаком Субботою або сиділи в кадрі зі Спартаком Субботою, здивувалися. Виглядає, що Спартак Суббота зайнявся те, що називається продакт-плейсментом. Продав свій образ психолога і психотерапевта під політичний піар. Але є хороша новина. Тепер ви справді готові рухатися далі.